До Харкова прибув новопризначений гуманітарний координатор системи Організації Об'єднаних Націй Матіас Шмале. До нього цю місію виконувала Деніс Браун. Під час робочої зустрічі з харківським міським головою Ігорем Тереховим співрозмовники обмінялись думками щодо подальшої співпраці в сфері гуманітарних питань та майбутнього Харкова.
Я впевнений, що у нас буде плідна співпраця. Хочу сказати, що для нас дуже важливо. Бо ви, безумовно, знаєте, що таких е, вибухів, які лунали у Харкові, таких руйнацій, які є у Харкові, немає жодного міста країни.
Станом на серпень у Харкові налічується дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят пошкоджених об'єктів, зазначив Ігор Терехов. З них близько семи з половиною тисяч – це житлові будинки. Численних руйнацій зазнали заклади освіти, культури, охорони здоров'я, підприємства. Тож перед містом стоїть велике завдання щодо відбудови житла та інфраструктури.
І, звісно, без вашої такої потужної допомоги нам буде дуже-дуже важко. Тому сьогодення диктує нам, перш за все, підтримувати людей. І для нас це дуже важливо. Харків сьогодні відрізняється від всіх інших міст. Наприклад, ми сьогодні без, безкоштовно годуємо приблизно сорок три, сорок чотири, сорок п'ять тисяч людей кожного дня.
І переважна більшість серед них – це не харків'яни, зауважив Ігор Терехов, а вимушені переселенці, які обрали саме Харків місцем свого перебування. Але ці люди живуть сьогодні тут, і місто надає їм всебічну підтримку. Також Харків – єдине місто в Україні з безкоштовним проїздом у міському громадському транспорті для усіх.
Люди потребують такої уваги, такої допомоги, бо вони не можуть сьогодні дозволити собі витрачати зайві кошти. Також медична допомога, бо дуже багато сьогодні вимушених переселенців, ну, військових, звісно, яким ми надаємо медичну допомогу за власний рахунок. Крім цього, надання освіти. Сьогодні ми відрізняємося тим, що у нас дуже багато вимушених переселенців. Сьогодні у Харкові по офіційній статистиці більш ніж двісті тисяч, а насправді намного багато більше. І всі вони потребують уваги.
Мер зауважив, що всі ці витрати лягають тягарем на міський бюджет. Між тим, найважливішим моментом на сьогодні є підготовка до опалювального сезону, який може стати важчим за попередні роки через те, що ворог просто знищив всю власну генерацію. Тому місто працює над децентралізацією систем опалення, водозабезпечення і електропостачання. А так як Харків знаходиться в постійній загрозі обстрілів, то глобальним для міста є і питання будівництва підземних шкіл. Сьогодні у Харкові перебуває п'ятдесят тисяч дітей шкільного віку, і вони потребують справжнього очного навчання. На цьому Ігор Терехов теж зробив акцент.
Таким чином були окреслені напрямки співпраці з ООН. Це підтримка внутрішньо переміщених осіб, облаштування підземних шкіл, відбудова житлових будинків та підготовка до зими. В свою чергу Матіас Шмале зазначив, що робота у Харкові продовжиться з усіх зазначених вище питань. ООН готова надавати всебічну посильну підтримку всім мешканцям Харкова, які її потребують. Пан Матіас також зазначив, що вражений красою і чистотою Харкова і тим, як працює місцева влада.
Want to provide is regularly coming to the field, as we call it, and really working very closely with, with the team.
Я хочу подовжити наші постійні зустрічі, і ми будемо дуже тісно співпрацювати з командою. І ви знаєте, я хочу виразити вам велику шану за те, що ви забезпечуєте людей безкоштовним харчуванням та транспортом.
One of the things I remember from what you said in Berlin is these investments into the well-being of your people in the city.
Я ніде такого не чув, але я чув, що ви дуже занепокоєні щодо містян, щодо їхнього психологічного стану здоров'я, ментального.
So really my respect for, you know, the free meals you provide, the free transport.
І ви знаєте, я побачив, що незважаючи на те, що зараз війна, місто виглядає гарно.
I have not seen and heard that anywhere.
І ви знаєте, я думаю, що це і завдяки вам також.
And I also heard that you care about your people in terms of their mental.
І такі зелені паркові зони, особливо влітку, це така гарна річ для людей, щоб трошки забутися від війни, трошки відволіктися.
The city looks nice. It's war, but you know, it looks nice. A lot of attention to the schools in the metros.
І також велика шана вам, що намагаєтесь повернути дітей до класних кімнат.
What interests me is what else can the U N do in addition to humanitarian.
І те, що ми можемо запропонувати, це наші знання та досвід.
So really my respect for
Завершуючи зустріч, пан Матіас підтвердив готовність продовжувати подальшу допомогу харків'янам, постраждалим від російської агресії, та зауважив, що надихнувся розмовою з мером Харкова і його думками щодо майбутнього міста, тож буде радий співпрацювати з такою потужною командою місцевого муніципалітету. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків Новини.